Зараз це найефективніший засіб ураження в українській армії.
Як пити воду. От настільки важливо, щоб люди скидались на FPV. Майже основний засіб ураження.
І дрони допомагають рятувати життя наших воїнів.
Найважливіше, що ми зараз робимо, то ми зберігаємо людей наших. Ми зараз знаходимося в майстерні. Тут відбувається вся наша магія, збираються дрони, ремонтуються. Супутнє обладнання ми тут робимо. Це виносні антени, це ретранслятори і всі остальні мелочі, потрібні для роботи. До нас приходять, в принципі, просто ігрушки. А щоб стати бойовим коптером, йому треба мінімум 15 хвилин, а як максимум, то це півдоби, щоб він міг вразити ворога. Ми йому маємо змінити частоти керування, і в окремих випадках частоти відео. Це прошивка, це заміна антени, прошивка самого коптера, всякі різні циферки наші на екрані, щоб були, там назва, якщо ставимо. Далі плата ініціації, в нас своє, в нас вуса, та й все. В Збройних силах я вже майже 3 роки, в березні 22-го я попав в ЗСУ. Добровільно, скажімо так, але через ТЦК різні варіанти були присутні, але не розглядалися. Таке неможливо пропустити, такий двіж. От. Ну і з міркувань патріотичних це другорядне. Біля взльотки нема нікого?
Так, нема, чисто.
Вітаю. Щоб хорошим оператором БПЛА стати, треба вміти все. Тому що оператор без знання радіозв'язку – це не оператор. Без знання комплектуючих дрона – це не оператор. Ну, також, в першу чергу знання, а також дуже багато часу і натхнення.
У мене <laughs> другий раз, бо я другий раз пілотую. Зараз у своїй FPV, тобто абсолютно інша в управлінні вся механіка, моторика рук відповідно. Гарно зарився. Але цілий, все буде окей з ним. Йому потрібен душ. Кажу, я добре пілотую Mavic, Matrice 300, але FPV — це зовсім інша штука.
Ми поїхали облітати певне обладнання. Наш коптер трошки впав, трошки зламався. Ми зараз його відремонтуємо, і він вдало полетить. Буде працювати на Україну. Це доповнює артилерію, тому що і без артилерії ми теж не справимося. І інших вогневих засобів, це все має бути комплексна робота. Цей комплекс вогневих уражень працює першочергово для збереження життя українського воїна.